До Жмеринки завітав мистецький потяг з фотовиставкою про незламність українців. тридцятого та тридцять першого липня жмеринчани і гості міста мають змогу відвідати унікальний мистецький поїзд з фотовиставкою «Відвага нації», що демонструє стійкість та мужність українського народу. Поїзд знаходиться на першій платформі залізничного вокзалу. Вхід та екскурсія безкоштовні. У трьох вагонах поїзда розміщені шістдесят фотосвітлин відомого американського фотографа і філантропа Говарда Баффета, сфотографовані з квітня дві тисячі двадцять другого року по грудень дві тисячі двадцять четвертого року в різних містах України. Ірпінь, Бахмут, Харків, Херсон, Донецька область, Краматорськ, Маріуполь, Суми, Бородянка, Куп'янськ, Миколаїв, Святогірськ, Ізюм. Кожна світлина передає невимовний біль, страждання українців через російську окупацію, а також демонструє незламність нації, яка бореться за свою свободу. Проект реалізовано Укрзалізницею за підтримки фонду Говарда Баффета.
Якщо говорити про цей поїзд, то це списані вагони, які вже витратили свій ресурс і не можуть курсувати в пасажирському поїзді. Вони відремонтовані капітально за фонду, за гроші фонду, і зараз окремим локомотивом можуть пересуватися між станціями, якраз таки для того, щоб показати людям ті фотороботи, які представлені в них. В подальшому планується після закінчення цієї виставки, оскільки вже такий об'єкт буде зроблений, буде використовуватись для будь-яких інших там освітніх заходів чи, чи якоїсь іншої, можливо, виставки. Тому це досить цікава ініціатива.
Переглядаючи картини, ви дійсно опиняєтесь у тій атмосфері, де вони були зняті.
Відчуття насправді надзвичайно сильні, вони відображають всю міць, силу духу і незламність, напевно, що нашого народу. От, і прагнення українського народу жити в вільній, незламній Україні. Для мене особисто це, я сьогодні побачив ці світлини, це ті дороги, ті міста, багато тих міст, які я пройшов під час служби в вісімдесят першій десантно-штурмовій бригаді. І сьогодні ми бачимо і військових, і цивільних людей, які кожного дня стоять на межі життя і смерті, і продовжують боротися, і роблять все можливе, щоб наблизити нашу перемогу. Тому, користуючись нагодою, я хочу подякувати сьогодні Говарду Баффету в першу чергу і Укрзалізниці за таку чудову ініціативу і за можливість жителям Жмеринської громади і всім охочим сьогодні відвідати цю виставку.
Жмеринчанка Олена Лориковна розповідає, що сподобалась кожна світлина, але найбільше вразила фотографія храму з міста Ірпінь Київської області. Саме там хрестили онучку. Храм зазнав значних пошкоджень, як і школи, дитячі садочки, лікарні, регулярно стають мішенями російської артилерії. А наш захисник Олексій каже, що світлини дійсно демонструють жахіття війни та героїзм і відвагу українців.
Страшне таке. Ну, ну, на картинці я таке бачу кожен день. Це, ну, город Лиман, там так само розрушений, Святогірськ. Я з тих країв там. Ну, з початку війни то. Набагато там все гірше, ніж так на картинці, трохи краще, звісно, но. Так, ну що сказати, війна є війна.
Виставка супроводжується різним музичним наповненням, звуками і світлом. Усе це змушує відчути емоції тих людей, які на фото.
Я вражена тим, що побачила, це фото Марії Мезенцевої, парламентарки української харків'янки, яка сфотографувалася на руїнах харківської школи. Це школа з поглибленим вивченням іноземних мов, яка була зруйнована. Я думаю, що кожен, хто відвідає цю виставку, буде вдячний за те, що він зміг побачити, торкнутися, навіть будучи в Жмеринці, до багатьох куточків України, які пережили і переживають сьогодні ось цю велику біду.
Дуже цікаво про всі місця, де зараз військові. Щоб маленькі діти дивилися і розуміли, що зараз повномасштабне вторгнення, і щоб вони розуміли, що це все відбувається. Якщо вони зараз тихо, то, наприклад, мої одногрупниці з Дніпра, то в неї обстрілюють міста.
Мета цієї галереї – показати, довести до всіх українців, всім за кордоном те, що ми є відвага нації, і те, що українці досі потерпають від агресора Росії. Перше відкриття було тринадцятого червня, було місто Одеса. Жмеринка – це вже двадцяте місто.
Є у вас такий food train, ще про
Да, Train є проект е, теж Баффета, це поїзд кухня на колесах, яка знаходиться зараз, локація його в Харкові. Він складається з шести вагонів, максимально е, ну, забезпечують харчування прошарків населення, які потребують цього.
У перший же день відвідати мистецький поїзд завітало чимало жмеринчан, які мали змогу ознайомитись з експозицією та проголосувати за ті світлини, які найбільше вразили. У поїзді також можна придбати каву, чай, смаколики, патріотичне печиво, відпочити на зручних пуфах та посидіти за столиками. Час відвідування з десятої до вісімнадцятої, тридцятого та тридцять першого липня. Місце – перша платформа залізничного вокзалу у Жмеринці.
Слава Україні!